Понял. Ну, це як
На огляді у нас вал е, рульовий ЮМЗ, Е, вал поворотний, скажімо так, є у багатьох ось такий вал, тобто є отакий вал у нас в наявності. Ну, е, оцю штуку, да, там вона зараз там п'ятсот з чимось гривень стоїть, плюс вал, чи вона навіть більше стоїть, тому що це у нас литьё, плюс обробка. І для багатьох хотіли б замінити вал, але раніше не було. Але ми робимо. Ось такий вал ви взяли, хто не хоче розкочувати, отут обрізали. З цієї сторони тут, ну, не важко насправді все це зрізати, зачистити і ви вибити його, да, скажімо так. Вставили новий, це як ремонтний, і зекономили гривень сімсот. Це можна робити, коли воно не горить, коли зимою стало на ремонт, або взагалі просто не горить трактор. Да? Тобто зробили роботу, є там дві-три неділі, замовили, зробили. Також ось вали, які з упором. Да? Вал з упором. Це в кого дозатор, ставиться такий, в кого гур, береться отакий і все. От ви зробили раз, і у вас готовий повністю е, піддозатор. Він іде прокалений, тобто виробництво як іде, це все прокалюється, потім шліфується. Бачите, всередині тут іде закалка. Прокалюється це все, шліци не завжди прокалюються, тобто не прокалюємо, тому що щоб їх не е, злизувало, да? Тому що отут твердість дуже велику дається. Тобто можна було б чуть-чуть, але вирішили так, по заводу, по всьому там нема такої, більше тут виробляється. Так що кому треба, є в наявності такий вал, називаємо піддозатор і морковка.